У самому серці пустелі, за 100 кілометрів від Теннант-Крік, розташоване Карлу-Карлу – місце, яке аборигени Варумунгу називають священним. Його ще звуть Диявольськими каменями, десятки гігантських гранітних валунів, що ніби зависли у рівновазі. Їм понад мільйон років. Колись розплавлена магма застигла під землею, а потім, під дією вітру, води й часу, гострі скелі перетворилися на гладкі округлі кулі. Удень спека, вночі холод. І ці камені дихають, розширюються, стискаються, іноді просто тріскають навпіл. Для аборигенів це яйця райдужної змії, символ життя й сили землі. Кажуть, тут живе дух, який керує каменями. Тепер Карлу-Карлу – заповідник і святиня. Його відвідують тисячі туристів, але місцеві все ще відчувають у цій долині подих древнього світу.